Добрий день, мої дорогенькі, дорогенькі українці. Запрошую вас на мій канал. Дякую, що ви зайшли. Мене звати Анна і я зі Львова. І живу багато років в Італії. В Італії я працюю баданте. Отак я зразу прямо скоро розкажу, щоб ви не думали, що хто мене дивиться перший раз, е- хто мене дивиться перший раз. І це буде дуже-дуже цікаво, хто мене дивиться перший раз, тому що дякую, що ви підписалися, дякую, що ви мені пишете багато коментів. Я дуже рада з вами поділитися моєю історією в Італії. Я поїхала в Італію і мала сімдесят євро в кишені, позичені. <laughs> Як я їх зичила в останню хвилину, два, дві години до, до автобуса, як мав автобус відправлятися, це було не дві години, а зранку. зранку. Ввечері автобус мав відправлятися, а в мене ще в кишені було зовсім-зовсім порожньо. І їхати без одної копійки в Італію це було дуже-дуже тяжко. Треба було би мати хоча б двісті-триста євро, а я їх не мала. Я їздила зичити, я вам не хотіла про другу історію розказати, але я і розкажу вам, може, на другий раз, як ми їздили зичити і чуть не, не на колінах падали, щоб нам позичили гроші, щоб мені позичили, тому що в цей час ніхто не хотів зичити гроші. Ніхто, ніхто не довіряв, тому що, може, багато людей їхали отак за границю з кінцями і пізніше не віддавали, я не знаю. Коротше, я приїхала в Італію і мені повезло дуже сильно. Я думаю, що я долю, свою долю я собі сама зложила, тому що долю, не та доля, яку ви, наприклад, самі собі... Вибачте хвилинку, мені тут треба виключити. Еко ква. Мені да, фастідіо мені отут робить. Ем, мішає. І от в Італії запитують, доля, це твоя доля отак вже записана ким-небудь, чи ти сам собі свою долю створюєш? Я думаю, що людина сама собі долю створює. Я хотіла відпитати на запитання, <laughs> дуже цікаве запитання, яке мені написали, багато вас мені написали, хто, як, як це точно буде, у мене такий малий запас української мови. Я не знаю, що це буде зі мною далі. Мені треба, я так не дивлюся ні українського телевізора, ні з ким не, не спілкуюся. І це проблема, дорогенькі мої. Питання було таке. Е, як ви розподіляєте бюджет? Бюджет. Е, отут, разом ми живемо. Хто не знає, я, в мене є компанія, називається Віталій Компанію, якщо ти не замужем, і він не називається твій чоловік. Якщо ти замужем, він твій чоловік, а якщо він не називається, він твій служитель, це прямо дуже брутто компанію, називається компанію. І це найкращий, Найкращий, е, отака позиція е, мати компанію, тому що для чого мені заміж виходити? <laughs> Мені всі питаються, всі оті наші ходять. Ти вже вийшла заміж, ти вже вийшла заміж. Для чого мені заміж виходити, щоб погіршити свою ситуацію? Ну для чого мені погіршувати мою ситуацію? Я от після багатьох років Італії я зрозуміла, що треба людину вибирати день за днем. Отак як один раз давно-давно я прочитала «Scegliersi giorno per giorno». Ви можете це по-італійськи отак звучить. Хто живе в Італії, мене розуміє. «Scegliersi giorno per giorno». Сьогодні мені з тобою добре, і я живу. Завтра побачимо. Зранку ми знову встаємо, побачимо. Мені завтра буде добре, ми будемо разом. Якщо ми не... Якщо нам буде недобре, ми розходимося, ми дуже легко скоро розійдемося. Якщо я не замужем, в мене нема таких великих обов'язків перед чоловіком, і що я це повинна зробити, я це повинна зробити, для чого? І так само в нього нема аж таких дуже великих обов'язків. І це нас, наприклад, ще більше скріплює, ми ще більше осторожні, щоб один одного поважати, щоб один не підняти голос, щоб дати вільно spazio, як Віталій говорить, spazio dare. Мужчина повинен мати свій в хаті уголок тепленький, де він прийде. Багато-багато таких нюансів, де він захоче, там він піде, скільки йому треба, нехай він іде. Тому що я так само це все хочу, я так само мати. Я так само роблю, як мені захочеться. І ніхто мені не повинен сказати, чому ти так, роби так, а так не треба, а то я так не можу, тому що я багато років е, сама та якби була тут, е, розве, ну, тридцять років я поїхала в Італію, і після того я багато років сама жила, і це дуже, і це дуже добре було, мені було так вигідно жити самі і в цей час. Але на старість я завжди думала, щоб мати кого-небудь і якогось компанію, щоб разом якісь подорожувати, щоб разом куди-небудь поїхати, піти на піцу. Навіть в хаті, от прийдеш свята які-небудь, і ти от як сама в хаті, і ти кого будеш шукати на свята? Тобі треба шукати якусь коліжанку, щоб з нею вийти. І треба мати таку саму одиначку коліжанку, таку саму, як ти. Тому що ти з нею, бо з другими ти не вийдеш. Другі мають сім'ю, другі мають діти. Я хотіла сказати про бюджет. Як розподіляється бюджет? Це дуже гарне питання, бо один раз мені навіть, <laughs> мені навіть один раз е, спитала одна наша українка. Е, на початку я е, з моїм компанією жила е, в affitto, в його хаті, в його. Він е, винаймав в affitto, жив в affitto, і я з ним перших шість-сім років я з ним жила там в affitto.
І йду я на роботу після обіду, я тоді працювала зранку, ну, на, я йшла з дванадцятої до другої, я вже вам розказувала, давати людині їсти, і пізніше приходила ще на четверту до восьмої. І от я йду на четверту е, до восьмої, я йду ногами, м, скоренько, раз, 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 у нас тут завжди гарна погода, і зустрічаю одну нашу. І а вона така, така завжди скрита, нічого не розказує, якогось там кавалера має, і, і всі про неї там шепчуться, що ніби вона там має, і не хоче нікому не розказувати. І ось таке. І вона так, і вона мене запитала мені, вона мені задала три питання. І ну, вона каже, мене спитала, ну як ти там? Я кажу, та як, нормально, кажу, ось сожительствую, кажу, <laughs> так по-українськи прямо сказала, так по-простому, вже разом живемо. І, та й все, і, і до неї говорю, а задавай, кажу, я в мене такі була, от йду ногами, це такий настрій великий, гарний, я свіжа така, трохи запізнююся, бо я завжди запізнююся. І кажу, ну, а задавай мені питання, кажу, от я тобі на все відповім. Я вже так якби живу, живу разом, сожительствуємо, це погане, не знаю, русське слово чи яке. Я кажу, ми вже сожительствуємо, я тобі зараз на всі питання відповім. І вона мені задала три питання. І я їй відповіла на ті, ті три питання. І пізніше, як е, я пішла туди далі, ну, як йду дорогу, йду на роботу далі і маю час думати. Е, нічого не роблю, маю час думати. Думаю, ну, йолки-палки, вона мені задала тільки, ну, таких три питання, таких от чисто українських таких три питання, е, таких прямо в точку попала, прямо в точку попала. Я думаю, ну, йолки-палки. Так, ну, коротше, вона мені задала таке питання, це, це справедливі питання, так як можу задати українці, бо мене би так само інтересувало. Я би, наприклад, хотіла з ким-небудь зустрічатися або зустрічаюся і думала, як нам разом жити, чи будемо, як ми будемо разом жити, як воно далі буде, що робити, хто за що платить. І е, перше запитання, яке вона мені дала, от іменно це було таке, хто за що, хто за що платить? А ти купляєш що-небудь до хати? Це було перше питання. Пізніше друге питання було, а ви часто в подорожі їздите? Це було таке друге питання. І, і третє було питання, так само того самого типу, воно попадає в точку ось таку, таких українських жінок, яке це дуже-дуже важливо. Це дуже важливо для, тільки для українських жінок. Чи він тобі дарує подарки, чи він тобі багато дарує подарків, які він тобі подарки дарує, чи він тобі часто дарує, коли він тобі дарує, і це все решту. Отаких було тільки три питання. А питання основні.
І от так я пішла ногами, ми так розійшлися, бо я завжди спішу. Ми розійшлися, я так думаю, ну йолки-палки, от такі питання вона мені конкретні задала. Що я їй відповіла? Бо я отак відповіла, отак спонтанно, як вам сказати, отак, що думала, так зразу відповіла. Як вона мені відповіла, от, наприклад, е, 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 дорогенькі мої, це залежить дуже від вашого мужчину, в якому він статусі, чи він працює, чи він працює, чи він ще малих дітей має, не має, чи він живе в афітто, чи він не живе в афітто. Треба дуже дивитися на це все. І деколи мужчина добрий, добрий, це саме основне, щоб був добрий і був спокійний. Це дві речі. Решту все буде. І вона мене питається, чи ти щось до хати купляєш? Ну, я, я, так, я і зараз так само, як і колись, так і зараз. От зараз я вам говорю так, як воно є. Всі продукти купляє, купляємо разом з ним, з моїм компанією, йдемо купляти, або дуже багато, дуже рід, дуже часто, дуже часто, дорогесенькі мої, він мені дає гроші, і я йду купляти сама. Тому що я в магазині сама розслаблюся. Я помаленьку, я читаю всі інгредієнти, я прямо можу довго бути в супермеркато, бо мені що краще купити, що корисніше, що є, яка оферта є. Щоб гарну спису зробити, треба багато раз в багатьох магазинах треба піти. Бо я трошки піду тут куплю, трошки піду тут, трошки в Коп, трошки в Конад. Що вигідно, то я і куплю. Я, ми не купляємо таку величезну спизу один раз на, на тиждень, отакий на двісті євро, накупили, накупили. Но. Там є пральний порошок е, дорогий, я тільки використовую Даш, Перляна, оці всі дорогі гарні порошки, але якщо є оферта гарна, тридцять-сорок відсотків знижка. І я ось так купляю. Я трачу небагато, але е, якісні речі, якісні речі ми купляємо. І от я їй сказала, ну все він, але <laughs> я ж теж де щось купляю. Наприклад, от я йду додому, він на роботі, там, чи, чи його нема вдома, я йду на роботу. Я знаю, що в мене фруктів нема. Я знаю, що в мене там два яблука залишилося. То я обов'язково піду, зайду і куплю якихось фруктів. Обов'язково. Як я йду біля магазину і знаю, що мені там, наприклад, <laughs> треба варити борщ, а в мене нема одної капусти, так я ж я зайду і куплю, страчу п'ятнадцять, двадцять, можу євро тридцять стратити, нічого страшного. Я теж працюю на роботі і я ж не можу сказати, ось я пішла, там стратила десять євро, я купила фруктів, дай мені тих десять євро, віддай мені, бо я вже стратила мої гроші. І це дуже негарно. Я купляю чуть-чуть десь щось колись, що мені вигідно, але це все він. За болети, болети світло, газ, світло, газ, сходи, що тут миють кондомініо, так само платить мій компаньо. Завжди він платить це все. Це сто процентів, все, він платить, я навіть не знаю, він так гарно все підписує. Так все, він на комп'ютері все платить, і так все защіпляє, так підписує, там дата, що, що до чого. В нього то о, дуже порядок, я дуже тим рада і завжди йому говорю: добре, добре, що ти так робиш, кажу, роби, підтримуй так, щоб як щось колись треба буде якось щось витягнути, там скажуть, ти не заплатила, або ще щось, треба зразу йти шукати, е, ти заплатила чи ти не заплатила. Все е, платить він. Пізніше, чи ви часто робите в'я, е, подорожуєте, подорожуєте? Ну, е, в цей час ми багато подорожували. Тоже залежить, як і що. Мій компаньо грає оцей міні-гольф, він їздить по цілій Італії, і він е, дуже часто, я з ним дуже багато на початку їздила. Я об'їздила всі і північ, і всі оті міста, і Лігурія, і, коротше, отут всі-всі-всі. І ми, ми їдемо туди на три дні приблизно, там гара має бути два дні, а ми їдемо три-чотири дні, і перед тим ми їдемо дивитися, наприклад, що таке Quattro Cinque Terre, чотири землі, отам в Лігурії є, на Спецію ми їздили дивитися. І ми їздимо туди, ну, багато ми їздили, наприклад, в Неаполь ми їздили спеціально дивитися. Два рази я була в Неаполі і хочу ще раз один раз поїхати. Подивитися на ті квартири спаньолі. Хто був в Неаполі, хто там живе. Це, я хочу ще один раз ходити, подивитися на ті квартири спаньолі. Пізніше, де ми ще були? Ну, внизу там в Салерно були, Амальфі, Амальфі ми їздили. Саме най, найбільше на південь я була, це були Амальфі. Це там дуже, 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 дуже Амальфі, ці от прямо на тих автобусах, там автобуси, ми, автобус, ми їхали, як ми їхали? Ми до Салерно взяли поїзд, і ми їхали поїздом, якимось нічним поїздом, ми туди їхали, там зранку на яку то годину ми на восьму приїжджали, <clears throat> і все, за, за, заселялися в гостиницю близько, близько стації, де поїзд є. І пізніше все, там Амальфі, там ті всі міста, Позітано, це прямо, це прямо Капрі, це, це щось, що це прямо єдина Італія. Італія дуже різна, дуже різна. Ну, ми їздимо. Пізніше ще третє. Вона мене спиталася, чи я часто, чи часто він мені дарує подарки, чи він мені дарує подарки. І е, ну, я кажу, ну, ну дарує подарки, ну, я, я така жінка, що я не хочу. Ви розумієте, не то, що я не хочу. Ви як живете вже в парі, То ви думаєте, чи вам то треба, чи ви не треба. То інакше, як ви є ухажор, якийсь у вас є, ви ж, він живе в своїй хаті, ви живете в своїй хаті. І м, буває там чи зам, чи він буває жонатий, буває, ви думаєте, може лише жінку, <laughs> може не лише. І ви чекаєте від них багато подарунків, бо ви думаєте, чим більший подарок він вам подарує, тим більше він вас любить. І це все зовсім не так є. Як ви живете вже разом, тоді ви повинні, ви думаєте, чи вам потрібен цей подарок, чи вам не потрібен цей подарок. Краще він стратить гроші на щось інакше. Може, ми десь поїдемо подорожувати, може, ми якось щось таке краще купимо, може, може ми до хати, що ми разом вже живемо. Може, нам вже, ну, не знаю, диван краще поміняти і не тратити гроші на якісь дурні подарки. І, і, і все. І так само подорож. А, а вона мене ще спитала, чи ви часто ходите в ресторан. О, це, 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 це. О, <laughs> я, я тепер аж згадала. Ще одне таке було питання. <coughs> Вибачте. Чи, ви, чи він часто тебе запрошує в ресторан? В ресторан ми тут на місці ніколи, ніколи не ходимо, бо ми цього не любимо. Саме найбільше любимо, деколись піцу ми тут йдемо їсти. Ми часто піцу приносимо додому. Але як ми їздимо ось десь туди далі, в якісь подорожі, то ми завжди їдемо, йдемо, шукаємо. Ми завжди на вечерю йдемо в якийсь ресторан і стараємося їсти що-небудь таке смачне, типічне, прямо типічне. В Болонью раз ми поїхали, там ми ті, ті тальятеллі їли в Болоньї, це рагу, ті лазаньї, та, та як вони роблять, там ніхто не робить. І ми отак. І вона мене спитала, чи ми це часто ходимо. І так само я їй відповіла, кажу, ну, це зовсім дві речі інакші. Якщо ти з ним зустрічаєшся, це, це звичайно, треба, щоб він тебе, щоб кожен раз, як ви зустрічаєтеся, щоб ви йшли куди-небудь в ресторан. Оце сі, це так, це так. Як не, не кожен раз, ну хоча б через раз. Тому як ви з ним зустрічаєтеся. Тому що як ви живете в хаті разом, тоді треба подумати, чи це, чи це добре кожен раз ходити в ресторан і тратити такі великі гроші, за що? Я ту саму орату запхаю в духовку, і ще краще вона буде, і ту, ту бульбу запхаю в духовку, картоплю. Я не знаю, як зараз у Львові говорять, бульба, картопля. Україна велика і всюди говорять по-різному. Навіть на Закарпатті не знаю, що, що, що ми називаємо у Львові бульба, картопля, а на Закарпатті кажуть бараболя, вони всі бараболя говорять. І де ще говорять бараболя? Україна теж має всякі свої діалекти. Я хотіла сказати, що перше, ніж ходити в які-небудь ресторани, треба подумати, чи це тратити на такі дурні гроші, прямо там, ну, смачно є, ну, ну що. Ну, я теж так само можу вдома приготувати, у мене ніякого задоволення нема отут на місці ходити в якийсь ресторан. А тільки як ми їдемо, тоді, тоді подобається, тоді подобається щось нове попробувати. І ось такі, такі справи, дорогенькі мої, це дуже залежить, чи ви живете разом, чи ви не живете.
А замуж для чого мені? Для чого мені заміж? От тільки ж хіба погіршити свою ситуацію. Але як колись мій мужчина від мене піде, от, мені треба бути з ним осторожно, щоб він від мене не пішов, тому що він може і піти. Тому що у мене мужчина, який забезпечений, який не боїться піти, який не боїться вийняти хату і піти знову в афітто. В нього своя хата є, коли він піде на пенсію, він піде туди жити. І я вам, це не тут, це кілька кілометрів від мене, від нашого міста, тому що він тут працює на роботі вже дуже-дуже-дуже багато років. І ось так, але як він піде на пенсію, він піде жити, якщо він мене залишить, залишить, а це таке може бути, і він може піти жити до своєї хати, де в нього є велика-велика хата, е, приватна своя хата, велика-велика, де е, колись я вам поїду і зроблю рум-тур. Ось зараз зимою ми туди будемо їхати на свята, на, на це все решту. Я вам зроблю е, рум-тур е, квартири. Це не квартира, це така вілла, де піде, як він мене залишить, він піде жити туди. На, ста-, на, на старість, на, на пенсію, <laughs> хотіла я сказати, на пенсію, тільки піде на пенсію. І ось так. Але я буду надіятися, що так не буде, і через це мені треба дуже гарно з ним поводитися, і гарно його любити, не бути замученою. І все решту мужчини тут не вимагають, щоб жінка гарно готувала, щоб гарно на стіл накладала. Мужчини в Італії люблять легку жінку, легку. От легку жінку. Але це будемо говорити ми на, на, на наступному відео. Дорогенькі мої, я закінчую і буду з вами прощатися. Дякую за коментарі і дякую вам за все, за все, що пишете. І щоб війна закінчилася якнайскоріше на Україні. В Україні, в Україні. Я колись до школи ходила, то мене вчителі ось так навчили. Ну, що я зроблю? На Львівщині так навчили мене, на Україні, ми на Україні живемо, так говорили. Я розумію, що зараз вона мені пояснила жінка, що летять, оті от зверху летять на Україну, і оце от на дуже-дуже лякає людей. Люди того не хочуть. Порівнювати, е, живу на Україні і на Україну летить оця вся катастрофа зверху, я тепер зрозуміла. Мені треба буде прямо помаленьку-помаленьку вивчити і запам'ятати. Дякую, до скорої зустрічі. Дякую вам.